Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA, і бренд Bloody не перестає створювати бюджетні, але дійсно якісні та доступні ігрові пристрої. Один з таких ми сьогодні розглянемо. Це мишка Bloody L65 Max. Легка ігрова модель з широким функціоналом. Але перед початком, як завжди, попрошу вас підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під відео.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальні ціни цього пристрою, оскільки зараз ціна постійно змінюється. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який, до речі, до цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони, який дає максимальний детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання я залишаю в описі під відео. Перейдемо відразу до зовнішнього вигляду, адже на комплектації нічого зупинятися, мишка випускається в чотирьох кольорах і всі вони між собою значно відрізняються. Якщо ви не знаєте, що це одна модель, то можна подумати, що різні. Є два схожі варіанти чорного кольору, один з прозорим корпусом та фіолетовою підсвіткою всередині, а інший з прозорим логотипом та червоною підсвіткою. І два варіанти зовсім протилежні цим: рожевий з бірюзовим та помаранчевий з фіолетовим. Звісно, для мене дизайн в чорному кольорі підходить більше та й подобається також. Приємний чорний матовий пластик з вкрапленням кольорової підсвітки має вигляд стриманий, лаконічний і яскравий одночасно. Та це діло смаку, тому кожен обирає колір під себе. Конфігурація абсолютно класична, кабель виходить з передньої частини та має захист від перегину і розміщений трішки незвично. Він йде не рівно, а виходить трішки вверх, завдяки чому не буде тертя об стіл. З лівого боку розміщені дві допоміжні кнопки. Права сторона повністю пуста, всього 7 кнопок на корпусі. На нижній частині миші розміщені тефлонові збільшені ніжки для кращого зчеплення з будь-яким покриттям. Взагалі миша володіє гарною ергономікою та відчуттям чималої ваги. У неї симетричний дизайн, що, здавалось, підійде і для лівої руки, і для правої, але ні. Вона розрахована лише для правші, і хоча про це ніде не сказано, нам зрозуміло все з розташування допоміжних клавіш. Вони також розташовані зверху під коліщатком. Миша отримала можливість налаштування макросів та підсвітки і збереження їх у пам'ять. Мова йде не про 5 і не 10 макросів. Миша може зберігати до 120 тисяч різних налаштувань у своїй пам'яті. Для цього виділили аж 4 мегабайти. А допоможе це робити фірмове ПО. За замовчуванням миша має 5 режимів підсвітки, але ви можете створити інший на свій смак. Ігрова мишка Bloody L65 Max отримала крутий оптичний сенсор для відстеження руху Max BC3332A від PixArt. Так, це сенсор не найвищого рівня, десь середнього, але його максимальна роздільна здатність 12 тисяч DPI. Так, Він має можливість відстеження до 250 дюймів в секунду, серед інших характеристик 8000 FPS та прискорення 35G. Миша забезпечує точність та керованість там, де потрібна швидкість реакції, до прикладу, в іграх FPS. Враховуючи ціну та сегмент, для якого створена мишка, ці цифри більш ніж досконалі. Вони дозволяють працювати стабільно, без зривів і нічим не поступаються дорожчим моделям. Саме для ігрового процесу тут все оптимізовано на найвищому рівні, не просто для геймера-любителя, а й для професіональних чи закоренілих геймерів з великим стажем. А Fotech завжди має широкі можливості про налаштування своїх гаджетів, тому і тут для нас є функціональний софт Bloody, який дозволяє максимально точно налаштувати під себе мишу, її можливості, створювати потрібні макроси і так далі.
Ця модель дозволить бути одним з кращих, одним з найшвидших гравців. І, на мою думку, ця мишка дійсно варта вашої уваги. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, лайк під цим відео, свої думки про цю модельку пишіть в коментарях під даним оглядом.